Доброго всім дня! Продовжую своє відео про сорта, які мені сподобалися і не сподобалися в цьому сезоні. В цьому році у нас в серії Гоутунія було два нових сорта. Цю серію я саджу кожен рік, і хоча вона не формує великих кашпо, але у неї дуже гарні кольори, які покупці в першу чергу вибирають на ринку. Всім вже відомі такі сорта, як Purple Cosmic, Pink Cosmic, Black, найкраща чорна, яку я взагалі бачила. Але в цьому році у нас з'явилися ще лимонний і чорно-жовтий. Лимонний сорт мене дуже здивував. Я навіть не очікувала, що він дасть такий великий кущ з одного живця. І в розсаді він був дуже гарний, і потім в кашпо розвився дуже чудовий кущ, за яким взагалі не було видно і листя. Дуже мені сподобався. А ось чорно-жовтий такого великого куща не дав. І що мені, мене не зовсім влаштувало, то дуже-дуже довго держався темний кольор. І тільки вже при температурі десь під тридцять градусів він почав жовтіти. І не повністю. Але таких, як на фото, квітів у мене не, не виросло. Тому якось цей сорт мені не дуже сподобався. Дуже ось сподобався мені сорт із серії Орді. Дуже гарний, насичений такий колір з темним центром. Кущ виростає великий, він звисає. І також хочу показати ще один сорт з Підхоа, це Red Maple. В минулому році ми його вже садили, він сподобався, але покупці його брали мало. Думаю, що просто не знали. У нього виростають величезні кущі, і він такого дуже привабливого помаранчево-червоного кольору, мов світиться. Тому оцей сорт дуже-дуже достойний. І ще у нас була серія Sweet Sunshine. Я брала п'ять кольорів, із яких чотири сорти мені сподобалося. Всі вони виросли великі, міцні, з дуже гарними кольорами.
Квітка у них середнього розміру, але така дуже-дуже гарна. Таких кольорів дуже рідко можна побачити. Найменший сорт із Sweet Sunshine у нас вирос Провенс або Прованс. І можу сказати, що ось Тумбеліна Софія, хто її вирощував, вона краще. І у нього, у неї краще сила зросту. Тому от якось Провенс хоч і гарний, але мені він не, не дуже. Коли ось підходить осінь, то вже можна і треба робити висновки. І не можна просто так збирати колекції по двісті-триста сортів, а треба все ж таки вибирати найкраще. Я дуже давно займаюся квітами і кожного року обов'язково купляю те, чого у мене ще не було. Вивчаю, порівнюю. І хоч багато сортів заслуговують на увагу, але для мене все ж таки важливо. Перше, щоб сорт був здоровий. Друге, щоб мав велику силу зросту. Третє, щоб формував щільний гарний кущ. Четверте, мав дуже гарний колір. І п'яте, обов'язково, щоб мав якусь родзинку. Не завжди нові сорти справдовують мої очікування, але дуже часто багато з цих сортів залишаються зі мною, і вони набагато кращі, ніж ті, що були раніше. Тому так, за ці майже тридцять років я дуже-дуже багато сортів змінила. Є такі сорта, що досі вирощувала, бо нічим ще замінити. Наприклад, Table White, це дрібноквіткова біла, вона чудова. Дуже гарна сурфінія Deep Red. Це теж я вже не, і не пам'ятаю, скільки років ми її вирощуємо. Дуже гарна. А ось Table Red вже не хочу вирощувати, бо є дуже багато гарних червоних кольорів. Тому треба порівняти і не стояти ніколи на місці. Ну, відео вже трохи затягнулося, тому на днях я продовжу знову, бо ще багато сортів залишилося, а нам всіх всім тихої ночі, мирної ночі і до нових зустрічей!